В регіональному чемпіонаті з баскетболу першої ліги завершився другий етап. За результатами визначено кращу вісімку команд.
Задоволені, незалежно від того, як зараз відбудеться остання гра, який результат буде, яке місце. Там я рахую, що у нас там буде шість команд рівних в фіналі, і хто краще зіграє в фіналі, тот і переможе.
Цікавою вийшла розв'язка під час ігор в обласному центрі. Хмельницький два обіграв одеситів. Головний тренер пояснив поразку молодим складом команди.
У нас дуже молода команда. Ми кожну гру, ну, пробуємо брати по максимуму, але набиратися досвіду десь. Е- Десь виходить у нас грати більш стабільно, десь бувають провали, але я ж кажу, ми молода команда і вчимося, набиваємо ці, цей досвід.
Хмельничани стали першими у групі завдяки перемозі над командою з Ужгорода. Тож продовжать підготовку до наступного етапу, аби не втратити лідерство і посісти призове місце у турнірній таблиці.
Було дві задачі. Задача перша – виграти, і друга е, з різницею вісім очок. З першою задачею ми чудово справились, з другою задачею нам трішки не вистачило, мабуть, часу чи сил, щоб було вісім очок різниці. Наразі ми будемо зараз другі в турнірній таблиці. По сьогоднішній грі, ну, прекрасні емоції.
В зіграних матчах по три перемоги здобули баскетболісти Хмельницького та Вінниці. Ужгород та Рівне – два виграли по два матчі. В підсумку за додатковими показниками першими в групі став Хмельницький два. Баскетбольна команда з Чернігова вибуває зі змагань.
Загалом, звичайно, ми зіграли погано, але у нас, на жаль, був дуже молодий склад, декілька гравців тільки змогли поїхати. Тому ми вирішили майже двадцять хвилин віддавати молодим гравцям. Тому, звичайно, хотілося зіграти набагато краще, але, на жаль, з цим складом ми вижали наш максимум.
Вісімка кращих команд згодом зустрінеться у фіналі, який заплановано провести двадцять шостого — двадцять восьмого квітня. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».